Тихоє зоріє по всьому світу. То місяць викотився з-за гори, наче дамаським дорогим і білим, як сніг, серпанком укрив він нагрітий берег Дніпра, і тінь заховалася в сосновій гущавині. Серединою Дніпра пливе дуб. Сидять спереду два хлопці, чорні козацькі шапки на бакир, і з-під весел, наче з-під кресала, іскри летять на всебіч бризки. Чому не співають козаки? Як їм співати, як розмовляти про дицькі діла, коли пан їх Данило замислився? І рукав його карамзинового дорогого жупана спустився з дуба і зачерпує воду. Пані їхня Катерина тихо колише дитину і не зводить з неї очей, а на незастлану полотном дорогу сукню сірим пилом падає вода. Любо глянути з середини Дніпра на високі гори, на широкі луги, на зелені ліси. Гори ті не гори, підніжжя з них нема. Внизу в них, як і вгорі, гострий шпиль, а під ним і над ними високе вечірнє небо. Ті ліси, що стоять на пагорбах, не ліси, то волосся, що поросло на кудлатій голові лісного діда. Під нею в воді миється борода, а під бородою і над волоссям високе небо. Ті луги не луги, то зелений пасок, що підперезав посередині кругле небо, а в верхній половині і в нижній проходжається місяць. Не видивляється пан Данило на всі боки, дивиться він на молоду дружину свою. Чого, моя дружино, моя золота Катерино, засумувала? Я не засумувала, пане мій Данило. Мене налякали чудні оповідки про чаклуна. Кажуть, що він уродився таким страшним, навіть ніхто з дітей змалку не хотів гратися з ним. Слухай, пане Даниле, як страшно повідають. Ніби все йому здавалося, що всі сміються з нього. Зустрінеться темним вечором з яким-небудь чоловіком, йому одразу здається, що той роззявляє рота і вишкірює зуби. А другого дня знаходили мертвим того чоловіка. Мені чудно, мені страшно було, коли я слухала ці оповідки на весіллі, казала Катерина, виймаючи хустку, витираючи нею чоло дитини.
що спала в неї на руках. На хустці було вишито червоним шовком листя й овочі. Пан Данило промовчав і став позирати на темний бік, де далеко за лісу чорнів земляний вал, а з-за валу здіймався старий замок. Над бровами в нього раптом прорізалися три зморшки. Ліва рука гладила молодецькі вуса, а права шаблю. Не так ще страшно, що чаклун, казав він, як страшно, що він недобрий гість. Що це йому за дур прийшла в голову припхатися сюди? Я чув, що хочуть ляхи будувати якусь фортецю, щоб перетнути нам шлях до запорожців. Коли це правда, я зруйную чортяче кубло, коли тільки пошириться чутка, що в нього є якийсь вертеп. Я спалю старого чаклуна, що й вороню не буде чого клювати. Проте, думаю, він і без золота й всякого добра. Ось де живе цей диявол. Якщо в нього є золото... Ми зараз пропливатимемо повз хрести. Це цвинтар. Тут гниють його нечисті діди. Кажуть, вони всі ладні були продати себе за гріш сатані. Якщо ж у чаклуна справді є золото, то зволікати не слід тепер. Знаю, знаю, що затіваєш ти. Не віщує мені нічого доброго зустріч з ним. Але ти так важко дихаєш, так суворо дивишся, брови твої так похмуро насупилися. Мовчи, бабо! З вами хто зв'яжеться, той сам стане бабою. Хлопче, а дай но мені вогню в люльку. Тут він обернувся до одногребця, який, витрусивши зі своєї люльки жар, почав перекладати його в люльку свого пана Данила. Хм, лякає мене чаклуном, вів далі пан Данило. Козак, хвалити Бога, і чортів нікого не боїться. Багато було б користі, якби ми стали слухати жінок. Чи не так, хлопці? Наша віддана жінка, люлька та гостра шабля. Пані Катерина замовкла, пустивши очі в сонну воду.
Од вітру брижилася вода, і весь Дніпро сріблився, наче вовча шерсть вночі. Дуб повернув і став триматися лісистого берега. На березі видно було кладовище. Старезні хрести збивалися в купу. Ні калина не росте між ними, ні травиця не зеленіє, тільки місяць гріє їх з небесної високості. Чи чуєте, хлопці, крики? Хтось кличе нас на допомогу, сказав пан Данило, обернувши до своїх гребців. Ми чуємо крики, ніби з того боку. Разом гукнули хлопці, вказуючи на кладовище. Але все стихло. Дуб повернув і став обгинати виступ берега. Раптом гребці кинули весла і нерухомо уп'яли очі. Остовпів і пан Данило. Жах і холод проточилися в козацькі жили.